Сьогодні пропоную подивитися однокімнатну квартиру, яка знаходиться по вулиці Нескорених. В квартирі зроблен капремонт, розташована на восьмому поверсі дев'ятиповерхового будинку. Ходімо дивитися разом.
Пропонуємо вам простору та світлу однокімнатну квартиру, розташовану на восьмому поверсі дев'ятиповерхового будинку. Загальна площа тридцять три квадратних метрів. У квартирі виконано капітальний ремонт, замінено електропроводку, встановлені нові вікна та сучасні труби водопостачання. Балкон утеплено та об'єднано з кімнатою, що додає ще більше простору. Квартира продається з вбудованими меблями, побутова техніка за домовленістю, санвузол суміщений, оснащений бойлером. Будинок знаходиться в районі з розвиненою інфраструктурою. Поруч зупинки громадського транспорту, до станції метро Салтівська всього двадцять хвилин. Неподалік магазини, ринок, аптеки, кіоски, відділення пошти. Для відпочинку мешканців дитячі та спортивні майданчики. Це ідеальний варіант для комфортного життя. Телефонуйте вже зараз.